Не дивіться. Доброго ранку, шановні, ще раз раді вас вітати. У нас продовжується ефір, і о такій порі традиційно ми запрошуємо до себе гостей до студії. І сьогодні не виключення, і сьогодні ми запросили двох, як я обіцяв, кремезних дядьків. У нас сьогодні байкери в ефірі. У нас сьогодні в гостях Сергій Старостенко і Олександр Гуменюк. Це організатори моторуху у нашому місті Полтава. Ну і, звичайно, от вони сперечаються, але пан Олександр засновник, я так розумію, да, клубу Моторейсерс Полтава. Ну, а Сергій так підмазався.
Ну да. <laughs> Доброго
<laughs> Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку.
ранку.
Приємно вас бачити у нас тут. Ви без мотоциклів, шкода. Чи у вас під студію припарковані?
Ні, у нас під студією машини поки що.
Нормально.
<laughs>
Коли відкривається, власне, відкриття байк-сезону, мотосезону у Полтаві?
Е, значить так, байк е, сезон в Полтаві офіційно буде відкрито двадцять другого е, квітня.
Квітня.
От, е, збираємось де?
На Соборній площі збираємось традиційно.
Біля альтанки.
Так, да. І будемо далі проводити наші мероприятия там. Буде колона, е, рух колони по місту в супроводі е, Державтоінспекції.
Ну, без них ніяк, мені
Угу.
Да.
здається.
Потім буде розважальна програма, знову ж таки, традиційна.
Ну, я бачив такі ось колони і не раз. Взагалі, який це підряд проводиться ваше відкриття і закриття сезонів?
Ну, це вже третій сезон ми проводимо. Третій сезон.
Так масово, да?
Да, так масово. До цього, ну, ми просто як зібрались, можна сказати, час заснування клубу такий був. Ну, як зібрались, клуб, у нас більш клуб по інтересам, як однодумців. Знаєш. От. І з цього часу почалося ми зараз, раз, два, три. У дві тисячі чотирнадцятому році, в кінці дві тисячі чотирнадцятого сезону, да, вперше зібрались так, почали так масово виїжджати на вулицю гуляти.
Перше. Ну, зараз якось холодно. Чи взагалі ця погода не впливає от на рух на мотоциклі?
Не впливає абсолютно.
Ну, впливає, <laughs> чого не впливає, впливає.
Ну, взимку, да, зрозуміло, що важко.
Да.
Ну, я сьогодні бачив е, чоловіка, ми приїжджали на таксі, він їхав в, на моторолері в закочених штанях, і я думаю, бідний дядько. <laughs> Чи, <laughs> чи, то не, чи то не вважається байкером?
То йому жарко було. <laughs>
Хто вважається взагалі байкером? От.
Всі вважаються байкерами, хто себе вважає байкером. <laughs> І все, на.
Отак, да? Ну, треба це, ну, і для мене це, мабуть, одна з таких, ну, це, скажімо так, якась рокова, певна направленість людей, але от вони якісь сильні духом, мені здається, от найбільше, дуже духовні такі особистості.
М, Ну, е, я думаю, що е, ну, до музичної культури, в в принципі, в в нинішній час, да, це вже відносити е, не треба. Ну, то есть, е, байкери можуть бути н- не тільки рокові, там, <chuckles> і не тільки в косухах, да.
Угу. Не тільки в косухах, в чорних, да?
Ну, це в- стиль життя, це е, с- ну, сенс існування і взагалі е, це все, е, ну, як поклик душі.
І серця. Ну, е, це треба любити.
Мотоцикл і дорогу, да?
Ну, це спірне питання, тут можна з, з кимось і посперечатися з цього приводу. Тож, якби, інші вважають по-другому, там, ті вважають так, ті вважають так.
Да.
Ну, тут взгляди такі розходяться. І, як би сказати, точно таке, як би сказати, визначення цього е, неможливо. Якби. Кожен вважає себе по-своєму байкером. Один виїхав на мотоциклі, вважає себе байкером, е, другий, е, е, якби, приходить на всі е, фестивалі, збори байкерів, е, приймає, не маючи
Не маючи мотоцикла, да?
Да.
мотоцикла, приймає участь е, в організації, якби, і вважає себе теж байкером. Якби. Ну, тут взгляди такі.
Ага. І каже, а в мене колись була ява. <laughs>
<laughs>
Да, він каже, я їздив п'ятнадцять років, ну зараз нема можливості, але я хочу з вами, от і все.
Ну,
От мені подобається, да?
Ну. Да.
Мені здається, справді це дорога, да, якась певна свобода, музика десь, можливо, в, в навушниках, яка подобається, да, не обов'язково рок. І вперед, вперед, вперед.
Даві, даві гашетку.
У нас просто з Серегою, от, от, я, от у нас різні мотоцикли і різні теж взгляди от, на це все. В нього от він виїхав, він так, оп, сто двадцять, він там сто, і він, а я виїхав так двісті п'ятдесят, двісті сімдесят. У нас тут теж різні такі. У нас, у нас нема времени
У вас не яви, да?
Ні, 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 ні.
музики послухати. І...
Ну, треба бути уважним, я так розумію.
Ну, от е, п- хлопці в гараж прийшли до мене, подивилися, що, що ми там робимо, <laughs> сказали, це, це не наше. А я кажу, це треба любити, щоб воно любило тебе.
Да.
Ну да, да.
<laughs>
Отже, е, двадцять друге число, на котру годину збиратися людям?
На дванадцяту годину.
На дванадцяту. Кого ви будете раді бачити, крім байкерів? Чи можна прийти
Всіх. Всіх, всіх.
Всі, хто любить, да, моторух.
подивитися?
Можна е, буде доторкнутись там, е, там, хто з байкерів дозволить, можна і посидіти там. Може, якась людина прийде і е, подивиться на все це і скаже, я хочу мотоцикл купити. Буває таке, буває.
Угу.
Наша мета, е, як можна більше об'єднати цей рух е, в Полтаві та й взагалі в цілому.
А є такі байкери, що з України з'їжджаються, да, от на такі речі, які не пропускають там в містах, намагаються.
Більше.
Є такі?
Ну, на відкриття, м, мабуть, не дуже.
Є, та дуже багато є. На від... Ні, на відкриття чого? Ну, близько е, було десь п'ятсот, близько п'ятсот чоловік гостей.
Ого.
Гостей це тільки, це крім. Е, і ну, не всі, не всі, мабуть, приймали участь е, в святкуванні, але десь, ну, більше ста чоловік, які приїхали з інших міст.
Це вони, а потім уже к- клуб ваш проводить різні заходи, да, там зльоти, з'їзди, і туди вже підтягуються всі, хто бажає, да, я так
Це навіть не з області. З
Ну так, і, і в- сьогодні ми прийшли про це розповісти для того, щоб ще більше людей дізналося і е, е, мали змогу прийти, а не почути, що воно там десь було колись.
розумію. Угу.
Отже, да, буде фестиваль грандіозний, ви розповідали мені ще за кадром, розкритті глядачам.
Ага, так. У нас планується а, а, м- мега-подія літа. Це е, байк-фестиваль в Полтаві. В Полтаві, наскільки мені відомо, е, байк-фестивалів е, не проводилось. Як, якщо проводилось, е, то були, мабуть, закриті, так?
Ні, проводились, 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 тільки не такого масштабного формату, як намагаємося зробити ми.
Не? Угу.
Ми зараз про це не можемо, якби, впевнено казати, тому що ми ще його не провели. Як проведемо, тоді ми зможемо вже зустрітися, вам розповісти про це.
Але що ви збираєтесь зробити? Давайте так.
Значить так, е, ну, е, буде е, колона, буде, е, е, як, по,
Ми збираємося зібрати е, людей з інших міст, байкерів. Це буде фестиваль розрахований на це, щоб максимально зібрати людей, об'єднати з інших міст. Ми збираємося їм провести ознайомчу екскурсію містом, показати наші всі музеї, пам'ятки архітектури, познайомити їх з містом, щоб їх це зацікавило.
угу.
Збираємося провести е, рок-концерт. Е, це буде двохдневний такий рок-концерт.
Угу, навіть так, да?
Е, конкурси, розваги, ну...
Два дні. Багаття, музика.
Е, го- Готуємо дуже веселі, е, цікаві конкурси е, для того, щоб люди не просто там приїхали, там проїхались містом, да, е, потім сіли і почали <laughs> там пікніки устраювати.
Да-да-да-да-да.
Да?
Ні, ми хочемо, щоб людей це якомога більше зацікавило, і щоб люди знайомились, спілкувались, якби, щоб, якби, зрозуміти, общі інтереси є у всіх, і це треба об'єднувати, я так вважаю, що
Отже, це чекати в Полтаві у літом вже, влітку.
Літом. Е,
це чотирнадцятого липня, п'ятнадцятого, шістнадцятого, це три дня у нас буде проводитися.
Ну, ми обіцяємо долучитися до рекламної кампанії, обов'язково показати, показати, що Полтава таке мотомісто, скажімо так.
Будемо даже дуже раді вас бачити.
Хотілося б, хотілося б це вийти на цей рівень, щоб так всі вважали, що Полтава стала.
Ну, я ось пригадую, мені розповідали, от, е, здається, Best City U A, да, був такий фестиваль в Дніпропетровську, в Дніпрі, то от там людей на байках запрошували безкоштовно, чи якось у них були великі
Угу.
Ні, ні, там було, я був на Main Stage в прошлому році, там було близько восьми-дев'яти тисяч, ну, як вони так рекламували людей.
пільги. Угу.
Хоча й погода була, це було першого травня, і в них, ну, в них там дуже масштабний такий, нам так ще не, не провести нам такий фестиваль, у них дуже-дуже масштабно, у них дві сцени було, у них виступали такі закордонні рок-гурти, круті такі, да.
Угу. Серйозно це було.
Угу.
І, ну, ми будемо до цього якби йти, щоб проводити.
Але у нас теж, теж будуть е, дуже цікаві рок-гурти. Серед них е, це брати Гадюкіни.
Ви вже анонсуєте таке, да?
Уже, да, уже все, вже вони будуть е, сто процентів, да?
Це супер дядьки.
Е, да, будуть е, дуже веселі, цікаві е, хлопці з Харкова, це «Село і люди» будуть у нас.
<laughs> Угу, є такі, да, знаю.
З Чернігова буде група, яка виконує Пісні групи, <laughs> групи Ленінград. Тоже це.
<laughs> Плюс вісімнадцять.
Ну да, да, <laughs> ці можуть.
Так.
Головне, щоб кліпів не знімали.
Да, з Києва будуть е, Почебіт, будуть і полтавська рок-група, кавер, е, відділ кадрів теж.
<laughs> Ну, Пачебіт ми теж якби вважаємо, що це наші, да,
Ну, це...
Ну, да, та.
полтавські.
Да, ну, ну,
Але вони круті, да.
Ось, да, відділ.
Живі барабани запрошують, не запрошують. Оце теж такі хлопці потужні.
да, ми вчора з ними приймали участь теж у, е, був флешмоб, полтавська поліція проводила. І от ми приймали участь разом. І живі барабани були, і все так якби.
А розкажіть, до речі, про відносини байкерів і поліції. От такі, мабуть, так, таке каверзне питання, хоча нічого
Ні, не каверзне, вона дуже, ну, ми, ми спілкуємось дуже добре, у нас з ними ніколи таких... Ну, виникають, є такі е, виняткові випадки, але як зачасту, то у нас дуже добрі відносини, ми знаходимо спільну мову і спілкуємось. Ми їх, ми їх приглашаємо до себе на мероприятия, коли вони нам допомагають, коли в них якісь проводяться, вони нас запрошують, так.
запрошують, да?
У нас є контакти, ми, то есть, все нормально, нас спілкуємося.
А взагалі ось водії між собою, одні на машинах, інші на мотоциклах. Є ж такі, да, нюанси? От багато про це точиться.
Дуже багато таких нюансів. От ми вчора виїжджали масово так в місті, катались, у нас було близько тридцяти байків, щоб людей трошки розбудити після зими, іменно водіїв автомобілів. Ката... Ну, як ми ж... Да, катались, да, ну, щоб просто люди звернули увагу, тому що якби зима, якби всі відвикають від того, а тут потім хоп, і в зеркалі ти не бачиш, а потім дві, дві хвилини, дві секунди ти не, не сконцентрував увагу, хоп, хтось під тебе під'їхав і якби і той не хотів, і той якби їхав по правилам, да, і біда виходить.
Весело було. І, і біда.
В цьому, в цьому році, на початку сезону, вже три аварії було, навіть чотири, да, які я пам'ятаю, це за участю моїх знайомих тільки.
Ай-яй-яй.
От. Це так, ну, якби вони не серйозні були, ну, неприємні такі.
Ну да. Я просто знаю, що бувають дуже багато і хлопці, ну, власне, ті, що з байк-руху просять, там, дивіться, будь ласка, в дзеркала, ваші, вони щось висять на машинах.
Ну, да.
Бо люди по-різному, да?
Ні, якби я вам скажу таке, що е, взаєморозуміння є, е, але ж не всі.
Ну, да.
Якби. Як є водії мотоциклів, так і водії автомобілів, які ті недолюблюють тих, ті недолюблюють тих. Ну, бувають такі моменти. Хтось когось колись підрізав, хтось комусь показав там неприємний жест, і після цього така йде, знаєте, да, неприязнь.
Неприязнь, да?
Але зачасту все нормально, якби всі між, між собою спілкуються і знаходять общу, общу мову, і все нормально.
Тобто є, да, якісь певні правила, оце отаке ось, ну, виходить на рівень вже більш людський.
Тут є, тут є таке, знаєте, от, правило мотоцикліста, це перше правило. Коли ти виїхав, пам'ятай, це перше правило військового льотчика, а тебе всі намагаються збити. <laughs> Це, це так, так от треба тут користуватися цим правилом.
<laughs> Це все серйозно, да?
Так.
Ну, і ще таке в мене питання, колись був на байкфесті, і от бачу, як ці байкери, от люди люблять от свої значочки, оці нашивки, значки.
Ну, у нас Серега по цим ділам він
Ні, ну.
Що, от, що вони значать? От розкажіть.
займається.
Ні, вони з- Розказуй.
Ну, кажи, кажи, кажи.
Вони значать, якби, е, це як більш як пам'ять. Пам'ять, де був, що бачив,
Де був, що бачив, да?
Угу.
так, оце в першу чергу. І люди, які заїжджають, тут є такі багато людей, які заїжджають в жилетках, ну ми такого зачасту не носимо, тому що у нас їх нікуди цеплять, і ми їздимо в спортивних костюмах, в мотоспортивних костюмах. От. І, якби це... А є люди, які, які колекціонують, які от, ти, він приїжджає так на фестиваль, і всі бачать, де він був, скільки він років їздив. Ух ти.
Ну, скільки років, все ж.
Сергій, скільки у тебе значків?
Да.
Ні, в мене один. <laughs>
<laughs>
Я не, не колекціоную.
Не колекціонуєте?
Ні, ні.
Бо я бачу ці моцики позаклеювані, як
Ну да, ми, ми дуже поважаємо цих людей, які там е, з- зі значками приїжджають.
Да.
Вони ну, с- ну, справляють враження.
ветерани, да?
<laughs> Ветерани такі.
Ветерани.
Да.
Ну, взагалі, от Полтава не, не спить, да, от в цьому плані, не спить.
Мегамонстри.
Ну, вже я так вважаю, що точно не спить. Якщо, і, ну так якби вона і не спала, просто було таке, ви розумієте, якби теж розділяються е, водії е, спортивних мотоциклів і водії е, чоперів, кастомів більш тихого ходу. Вони збираються теж, ми з ними спілкуємося, якби всі, всі разом, у нас немає розголошення, якби ми всі збираємося разом на фестивалі, ведемо колону, але вони любителі такого більш тихого ходу, а ми, ну якби наш клуб в основному е, любителі політати.
Клас.
І це як, е, <laughs> да, ну, в основному, якби, це все происходит, якщо хочеться тобі швидко поїздити, виїжджаєш на трасу,
Там простіше, да, з цим.
зганяєш адреналін там весь і вертаєшся в город, уже стаєш теж водителем тихої їзди. Так от.
Отже, двадцять друге квітня, дванадцята нуль нуль, Біла Альтанка.
Так.
Так, всіх, всіх чекаємо, всіх
І...
Запрошуємо.
запрошуємо, будемо дуже раді, як буде м, м, багато людей, е, які е, цікавляться або зацікавляться цим питанням.
А концертна програма, ви казали, вона буде, от колона поїхала, куди вона де...
Е, Ми цього року проводимо, ми робимо більш удар на фестиваль, який буде літом. І цього року ми плану, ну, як спланували таке більш закрите зробити відкриття сезону. Як, ну як закрите? Для міста. Ми не розголошували, ми не робили рекламу в інші міста, ми не якби, запрошували. Ми, якби, ми їх раді бачити, якщо вони приїдуть, то ми їх раді бачити. А так ми більш зробили для міста, це для своїх, якби, е, це все буде в Мохіто проводитися з сімнадцятої ранку, вхід вільний, там будуть теж рок-гурти.
Сіме ранку,
Ой, з
Вечір.
<laughs> вечора.
сімнадцятої вечора. <laughs> Да-да-да, з сімнадцятої вечора. І, і теж всіх чекаємо.
Отже, красно вам дякуємо, бажаємо вам успіху в цій нелегкій справі будити Полтаву, це класно.
Дякую.
Ми обов'язково долучимося до інформаційної підтримки. Шановні, я вам нагадую, що у нас сьогодні в гостях були круті дядьки на мотоциклах Сергій Старостенко і Олександр Гуменюк. Це організатори моторуху Полтаві.